Вільнюс. Історія тролейбуса, тролейбусного сполучення тролейбуса в Вільнюсі починається у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли було започатковано Вільнюське тролейбусне управління. Рух тролейбусний рух у Вільнюсі відкрилось третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Відкривали сім тролейбусів ен те бе вісімдесят два де за маршрутом номер два від вокзалу до Антакальніс, у народі Антоколь. Згідно з чутками, один маршрут був відкритий після другого за якимось перешкод у будівництві лінії, можливо, політичних. Наступного року відкрито маршрут номер один вокзал до Жверінас, тобто Звіринець, та номер три Жверінас до Антакальніс. Це був лише початок активного розвитку системи. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий років введено ще вісім маршрутів. Це маршрут номер три від Жверінас до Антакальніс та маршрут номер чотири від Антакальніс та Вілкпеде, Вовча Лапа, до, по вулиці Басанавічус, прос-, бивший проспект Червоної армії. І маршрут номер п'ять вокзал від вулиці Дзержинського, зараз називається Кальварією, та через міст Черняховського, зараз називається Зелений, до розворотного кільця біля кінцевої точки Тавіни, тепер Жальгіріо. Маршрут номер шість від Дзержинського до Вілкпеде і номер сім Жверінес Жямей Панаряй, Нижні Панари. Можливо, до введення цього маршруту лінія на Вілкпеді вже була продовжена разом з маршрутом номер чотири і номер шість до Жямеї Панеряй. Номер вісім від вулиці Тілто до завод електролічильників або Паупіс.
Практично весь маршрут йшов новою ділянкою, хоч він був і у самому центрі. Невдовзі маршрут продовжили до вулиці Дзержинського, а потім разом з маршрутом номер п'ять, шість та десять до кінця на вулицю Вярку. Цей маршрут є найбільш заплутаним маршрутом у плані історії. У нього часто змінювалися траси, і одна була цікавішою за іншу. І маршрут номер дев'ять від Антакальніс до вулиці Партизану, зараз називається Наугардуко. Було відкрито біля будівництва довгої ділянки лінії на вулиці Пожилос, зараз називається Гоштауто і раніше називалось Кудіркос до Монтівіос, зараз називається Швітригайлос та раніше називалось Партизану. Разом із ним відкрито маршрут номер десять від вулиці Дзержинського до, зараз називається вулиці Вярку, до вулиці Партизану. І маршрут номер одинадцять Антакальніс до площі Черняхівського, тепер вже площа Кудирки. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року тролейбуси у Вільнюсі пішли до першого вільнюського району мас-, масової житлової забудови Жирмунай. Це були маршрути номер дванадцять Жирмунай Жямей та Панерай та номер тринадцять Жирмунай до вулиці Партизана. Незабаром туди перенаправлено вісім. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли був побудований ще один великий житловий масив Лаздінай, туди був направлений дев'ятий маршрут від Антакальніс до Лаздінай. Однак незабаром його стало не вистачати, тому було відкрито маршрут номер шістнадцять, що йшов з вокзалу новою лінією від вулиці Жемайтес та Кауно. Можливо, одночасно був відкритий і зручний для робітників п'ятнадцятий маршрут від вокзалу до Жямей Панеряй. Тобто на ньому працювало аж вісім пікових графіків. Це приблизно від семи до восьми хвилинний інтервал. Сьогодні три машини з інтервалом двадцять і більше хвилин. Наприкінці сімдесятих років маршрутна мережа зазнала суттєвих змін. Так, маршрут номер сім був закритий, а третій продовжено до Каролінишок і нового кільця по вулиці Жвайгджу. Тепер до зупинки Пасаку до Паркас до вулиці Асанавічунєс. Але водії досі називають за старим, старим через новим Сьогодні дуже важливу артерію від вулиці Нарбуто, натомість закритий у сьомій прийшов Піковий і сімнадцятий Віршулієс Жямей Панерай. Через кілька років дев'ятий та одинадцятий маршрути зробили повністю кільцевими та протилежними один одному. Завдяки цій ж лінії дев'ятий та одинадцятий незабаром закільцювали. Десяті роки були більше пов'язані з оптимізацією та ремонтними, ніж з масовим будівництвом нових ліній у промзоні Жямей-Панерай. Тролейбуси пішли до нового кільцевого пункту зупинки Валькінинку, а потім дванадцятий і п'ятнадцятий продовжили до кільця на вулиці Тінтнаго. Пізніше сюди то продовжили то вкорочуючи інші маршрути, як, наприклад, шість, дванадцять, вісімнадцять. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було відкрито другий тролейбусний парк у Віршулінах, на, де розрахований на сто п'ятдесят тролейбусів. Підприємство нарешті змогло зігнути з області. дев'яності роки були важкі всім колишніх радянських республік. Коли Литва стала незалежним, тоді е, тролейбусна система у Вільнюсі не, правда, деякі маршрути закривали, але, на щастя, підприємству вдалося вижити. Рухомий склад був застарілий, на жаль. На нові гроші не було, нові лінії не відкривалися. Проте на початку дев'яностих у Вільнюсі навпаки змогли відкрити декілька дуже важливих нових ліній по вулиці Шейміньку з перенаправленням на маршруті номер вісім у Юстишки, а також розколюванням маршруту номер дев'ять за нинішньою трасою та одинадцять Антакальніс до центр Ладзінай да Каролінес по проспекту Лайсвес, раніше бивши назва Космонавту, із продовженням шістнадцять від Віршулєк до Пашилайчай. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роках нарешті збудовано продовження в, м, лінії вулиці е, Юстинішку до закладеного десять років тому кільця у Пашилайчай до зупинки Скальвів. Туди пішли всі три маршрути. Це номер сім, вісім та вісімнадцять, кільце Юсніс та ліквідовано та перетворено на автомобільну стоянку.
Під кінець дев'яностих настав час ліквідації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий років було ліквідовано легендарну пляжну лінію чотирнадцять. Сьогодні впродовж неї залишилися лише опори контактної мережі, втрату трохи компенсував дев'ятнадцятий маршрут Пашилайчай до проспекту Лаймес, а також Анткалніс, відкритий чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік завдяки новому мосту Шило. Менш ніж через рік, тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, відкрито довгоочікувану лінію на Саулайтітес, студентське місто або містечко. Тоді тролейбус в Вільнюсі продовжував потихеньку розвиватися, але ще один удар вся тролейбусна система зазнала у Вільнюсі третього червня дві тисячі другому році, коли розпочалася реконструкція по проспекту Гедиміно та прилеглих вулиці Арсенамого та Жигіману та Т. Вербулецьке. Тоді половина маршрутів, крім сім та вісім, закритий був дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, змінили свої траси відразу або на протязі двох років ремонтів, були неробочими. Рухомий склад з третього маршруту був поділений на дві маршрути. І третій, і новий перший маршрут – вокзал Каролієс. У результаті дві тисячі четвертого року, після завершення реконструкції, не залишилося лінії по вулиці Врубельце на колишньому повністю тролейбусному проспекті Гедиміно. Залишився лише нікчемний шматочок лінії метрів тридцять-сорок між вулицями Йогайлос і Вільняус. Зате в північному містечку було збудовано нове велике містечко кільце і відкрито восьмий маршрут, такий, який є і сьогодні. На цьому закінчилося будівництво нових ліній, не враховуючи сполучених ліній поворотів біля мосту Шило і вулиці Жолино. У дві тисячі п'ятому році транспорт переживав невеликий підйомом. дванадцять з вісімнадцяти маршрутів помінялися кільцевими, а вісімнадцять продовжило до вулиці Цітанго, а дванадцять скорочено, але зате на дванадцять вдвічі збільшило частоту курсування. У вихідні замість два пустили чотири тролейбуси. З першого вересня дві тисячі одинадцятого року завдяки чемпіонату Європи баскетболу в Литві нарешті громадський транспорт отримав увагу чиновників, було повернуто закритий п'ятнадцятий маршрут і навіть відкрито новий двадцять перший Шимурнай та Саутекіс, який замінив дуже проблематичного тридцять восьмого автобуса.
Станом на, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у столиці Литви Вільнюсі експлуатується триста тринадцять тролейбусів. З них моделі Шкода чотирнадцять Т Р двісті, двісті шістдесят шість одиниць, Солярис Троїна п'ятнадцять А С сорок п'ять одиниць та МАЗ Етон Амбер двісті три Т, які дві одиниці. Але в дві тисячі двадцять четвертому році залишився лише один, а другий, на жаль, не експлуатується чи капітального ремонту, чи відстраняння від експлуатації. Уже в дві тисячі двадцять четвертому році доставлені перші два із дев'яноста одного тролейбуса моделі Шкода тридцять два Т Р ЦОР, які зазначається, що в червні буде доставлено, е, двадцять одиниць, а на лінію вийдуть уже початку серпня цього року.